Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Сьогодні триває 272-га доба протистояння збройному російському вторгненню. Щоб ушанувати сміливість українців, українського народу і наших захисників, учора у День гідності та свободи зірки, вітаючи співвітчизників зі святом, оголосили флешмоб на честь партизанського руху «Жовта стрічка». А Фагот, який, до речі, є бійцем батальйону ТРО «Реванш», залишив з нагоди свята навіть відеопослання.
Сьогодні 21 листопада, День свободи та гідності в Україні. На мені жовта стрічка – символ національного громадянського руху супротиву на тимчасово окупованих територіях. Не дивлячись на тортури, знущання, катування українців по всіх тимчасово окупованих територіях, українці пам'ятають, що таке свобода, українці знають, що таке воля, постійно всюди малюють на тимчасово окупованих територіях жовту стрічку з надією і з вірою в дуже, в дуже скору деокупацію всіх українських територій. Ми всіх пам'ятаємо, ми за кожним прийдемо. Ми визволимо кожного українця, і кожен ворог буде знищений. Слава Україні! Тримаємось! Все буде Україна!
Ну а тепер поговоримо про деокуповані території. Коля Серга та Ярмак побували у Херсоні. Для місцевих жителів вони влаштували невеликий концерт «Просто неба». Ті хлопців залюбки підтримали і заспівали разом з ними гімн України. А ще у якості подарунку Коля Серга отримав від херсонців два стиглих кавуна. Уперше з початку війни на концерті Сергія Бабкіна побували харків'яни, бо співак вперше за час повномасштабної війни приїхав до Харкова. Незважаючи на холод і сніг, співак виступив теж просто неба біля пам'ятника закоханим, а відео закинув в Інстаграм.
Нашу землю скоро прийде мир, на нашу землю скоро прийде мир, наше майбутнє то є перемога, на нашу землю скоро прийде мир, все буде Україна.
Ось такий же натовп шанувальників навколо себе зібрала і Камалія, а потім від них тікала. Днями вона приїхала на батьківщину чоловіка з благодійними концертами, щоб зібрати грошей на допомогу пакистанцям, які постраждали від повеней. У прес-службі Камалії нагадали, що з початку повномасштабної війни Пакистан відправив в Україну 8 літаків, забитих гуманітарною допомогою. Тож зірка каже, тепер настав мій час відповісти на це взаємністю.
Тож з 19 по 26 листопада Камалія запланувала 5 благодійних концертів перед пакистанською елітою, щоб зібрати кошти для постраждалих від масштабних повеней людей. Вони вирували Україні з середини червня і забрали сотні життів.
Ти куриш, а я танцюю, ти любиш де, я дощ малюю, любов пускаєш, наче в серце кулю, а я танцюю, знов тобі танцюю. Ти куриш, а я танцюю, ти любиш де, я дощ малюю, любов пускаєш, наче в серце кулю, а я танцюю, знов тобі танцюю. Ти куриш.
Благодійністю продовжує займатися і Настя Каменських. Цього разу вона відвідала маленьких пацієнтів Охматдиту. До слова, на честь п'ятиріччя свого сольного проєкту НК створила благодійний аукціон на підтримку онкохворих дітей. Серед лотів вона залишила свої унікальні костюми, нагороду «Співачка року», а також виставила як нагороду онлайн-зустріч за найбільший внесок.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Давай обіймемося з тобою. Яка ти молодець, яка ти молодець.
На ось такій милій ноті сьогодні будемо завершувати ТІМ Каст. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.